Вітаю вас! Зима вже підходить до завершення, і саме тому я хотів би вам розказати про основи обрізки смородини і також показати декілька речей на практиці. Запрошую! І перше, про що ми будемо говорити, це терміни обрізки. Смородину варто обрізати раніше за всі культури. Обрізку проводимо з листопада, після того, як вона скине листя, і аж бажано завершити вже все до кінця лютого, до початку березня, тому що ця культура починає сокорух дуже рано. Сокорух може початися вже при сприятливій погоді в кінці лютого, на початку березня. І, розумієте, коли поживні речовини вже розійдуться по наших гілках, ми потім обріжемо, ці гілки з поживними речовинами повидаляємо, кущ почне рости трішки слабше. Тому все-таки бажано обрізати до того, викинути пагони, до того, як почнеться сокорух, як поживні речовини почнуть розходитись по всіх гілках. І другий важливий пункт, на якому потрібно наголосити, це те, що смородина найкраще плодоносить на молодих, однорічних, дворічних і максимум трирічних пагонах. Пагони старші за 3 роки бажано не залишати. От я для себе таке не правило, такий принцип виробив, що от, бачите, тут є пагони, молодий пагін. От. В нього брунька починається з самого початку. Практично весь пагін з самого кінця вкритий, з самого початку до самого кінця вкритий плодовою брунькою. Тобто він буде гарно рости, гарно буде давати урожай. Вже пагін трішки старший, в нього брунька вже починає трішки вище і мігрувати. А на старому пагоні, от як бачите, наприклад, оцей пагін вже має 1, 2, 3 роки, ми його ще, якщо тут треба буде місце заповнити, залишимо, а могли б вже, в принципі, видаляти. І принцип полягає в тому, що я починаю видаляти пагони, брунька яких закладається вже вище половини. Тобто, якщо ще 2/3 від низу є брунька, можна залишати. Якщо вже від половини, можна видалити або ще залишити, якщо потрібно заповнити місце. І останній важливий пункт – це те, що ми не видаляємо більше чверті, тобто 25%, або в крайньому випадку, якщо потрібно сильно омолодити радикально, не видаляємо більше третини пагонів. До третини можна видаляти. Далі не бажано, навіть якщо гілки дуже старі. Якщо потрібно омолодити дуже запущений кущ, робимо це поступово, за 2-3 сезони. Зразу покалічити рослину можна, але не розумію, для чого це робити. Минулого року я вже показував обрізку цього куща. Я роблю це для того, щоб ви наочно бачили, як кущ розвивається впродовж декількох сезонів. Як бачите, обрізати я буду гілкорізом, сучкорізом. Минулого року я ще не мав його, обрізав секатором. Незручно зовсім. Псується інструмент набагато краще чимось таким потужнішим, бо треба зрізати все-таки гілки діаметром 3, ну, 2,5-3 см, можливо, навіть товщі. Як бачите, минулого сезону в мене було тут недостатньо зволоження, хоча я поливав ці кущі, і через це молоді пагони повідбивали слабкі і їх дуже мало. Тому Таку радикальну обрізку, як минулого року, проводити не будемо. Будемо залишати трішки старші пагони, бо, як я говорю в всіх своїх відео про різні культури, треба виходити з того, що маємо, з того, який був сезон. З чого починаємо обрізку? Звісно, що спочатку оглядаємо кущ на наявність якомога старших гілок. Старші гілки можна розпізнати, бачите, кажу, брунька закладається високо і вони знизу такі сірі. Молоді гілки більше такі червонуваті. От бачите вони, от. Тут червонувата гілка, тут, тут. Вся молода. Хоча ця потужна виглядає, бачите, але тут брунька закладена низько, вона не має більше, ніж 2 роки. І розпочинаємо видаляти гілки. Ця гілка стара, полога. Обов'язково видаляємо. Видаляємо не повністю, як бачите, тут маємо далі от молодий пагінець. Давайте переведемо все-таки цю гілку на молодий пагін. Під самий корінь не будемо видаляти. От. Добре, що я побачив вчасно. Бачите, перевели на цей молодий пагін. Далі маємо тут ще один молодий пагін. Нам обов'язково треба, щоб він гарно розвинувся, тому все, що росте вище нього, треба забрати. І маємо зразу оця гілка, вона тут загущує. Взагалі її тут не потрібно, вона вже стара. Не є ще така стара, але вона нам заважає. Давайте спочатку високо видалимо, потім вже під корінь. Немає можливості зараз гарненько все обрізати. Цю гілку поки що залишаємо. Бачите, вона тут одна гарна, друга гарна, третя. Можна залишати хороший урожай зверху, хоча воно тут ця не буде конкурувати, бо вона на південь від цієї. Йдемо далі. Ця гілка така собі, хоча вона пересікається з цією гілкою. Вона й буде, вона не буде тертися, думаю. Все одно, як я щось заберу, тут буде дуже пусто, як бачите. Треба залишати. Ця гілка. Давайте ми її прорідимо. От, заберемо центральний провідник, щоб вона тут давала трішки більше доступу сонця. Далі маємо гілку з цього боку. Оця гілка. Це стара гілка вже, і вона так росте не дуже. Хоча можемо, в принципі, її не забрати, а перевести на цей молодий пагін. Чи забрати краще цей? Ні, цей ми все одно 100% забираємо, бо далі є молодий пагін. Цей. Тобто ці два забрали зразу. В принципі, залишаємо. Давайте ми його просто легенько підкоротимо. От, заберемо, наприклад, отак. Таким чином. Якщо є такі зрізи, потім можна легенько все поправити, чи навіть взяти менший секатор. От бачите, вже гарненький зріз. Забираємо цей пагін. Так, це забрати потрібно. Бачите, наскільки зразу більше робиться місця, молодим пагоном дається доступ до сонця, все гарненько заміщення йде. Тут трішки мені не подобається. Давайте все-таки пожертвуємо цим урожаєм. Так, перейшли на інший бік. Бачимо, тут маємо загущення, але.
Ну, ця гілка мені тут не подобається. Давайте ми її заберемо, вона вже має якийсь урожай, але тут більше загущення, а не урожаю. От. А вона ще й пошкоджена. Добре, що ми її забрали. В середині, бачите, маємо молодий пагінець, але давайте що ми зробимо? Ми не обов'язково все працювати фізичним впливом. Тобто обрізкою, давайте ми його якось заведемо, а цей, оцей, ага, він сухий повністю. Давайте ми його зразу також забираємо. Все сухе. Як обрізаєте, намагайтеся уважно спостерігати, щоб ви не видалили молоді пагони. Давайте ми його заведемо механічно за цей. От. От. Можливо, буде триматися, так, буде видно. Нам треба, щоб він гарненько ріс в цей бік. Наскільки, бачите, стара гілка, яке там роздвоєння знизу, і зразу росте молодий пагінець. От. От, прошу, зразу з-під цієї гілки знизу росте молодий пагінець. Моментально, навіть не думаємо, забираємо от таким чином. Таким чином забираємо. І практично нам тут залишається ще зробити тільки порядок з цими гілками. Що ми тут можемо зробити? Стара гілка відійшла досить далеко. І другий її пагін. Це її другий пагін. Давайте її видалимо. Так, видаляємо. Все. І практично для цього сезону обрізку можна вважати завершеною. Як бачите, все-таки бракує молодих пагонів. Більше видаляти тут нема що. Зверніть увагу на два моменти. У мене тут є, завівся трішки шкідник. Цей шкідник, не впевнений, що це є, але давайте ми все-таки повидаляємо от личинки. І маємо другого шкідника. Це скляниця, склярка, не знаю, як її правильно називають вас. Це є проблема. Тут при такому ураженні треба або видаляти повністю кущ, або заливати кущ розчином актари весною. Але зробити це треба якомога раніше, щоб от термін очікування препарата завершився. І оглядаємо уважно, можливо, є ще якесь загущення. Дуже загущення тут не бачу, практично. Ну, цей пагін такий він дуже потужний, гарний, тут урожай на ньому є. Можна його буде відігнути, але воно і так все гарно плодоносить. От. Бажано просто забирати надлишок пагонів кожного року. Минулого року показував обрізку ще цього куща. Цього року думав не показувати, але покажу. Кому не цікаво, можете не дивитися. От, бачите, зламана гілка, видаляємо, оглядаємо на наявність старих гілок, уражених. І тут картина, бачите, на відміну від попереднього куща, набагато краще наросли молоді пагони. Але вони, ну, як бачите, вони дуже такі недорозвинені, дається в знак брак вологи. У мене піщаний ґрунт, якщо тут присвітить сонечко і <laughs> не будуть дощі падати довший час, можна, от видаляю ще сухе, то отакий результат у мене тут буває. Починаємо обрізку. Бачите, старі пагони лежать, мають вже навіть на собі лишайник.
Навіть нема що думати, забрали. Далі маємо тут ще одна, дві старі гілки, знизу нема ніякого молодого продовження. Давайте, щоб тут не робити таке сильно вже пусте місце, цю гілку 100% видаляємо. А цю давайте ми її вкоротимо, просто вкорочуємо, бо тут і так пусте місце виходить. Знизу нема, тобто ніякого заміщення. Знизу нема ніякого заміщення, тут от видаляємо і цю вкорочуємо на декілька бруньок. Потім тут щось зробимо, може тут щось виросте. От ці пагони ростуть з південного боку від цього, він їх не буде затіняти. Тут є легеньке загущення. Тут молодий пагін слабший, трішки можна його легенько простимулювати. Так, ну старий, ну але лишимо поки що. Цей пагін, як бачите, виглядає на старого, він насправді не є старий. Бачите, яка сильна закладка бруньки велика. І практично що ми ще можемо зробити? Давайте цей пагін, він якийсь дуже такий. Давайте ми його видалимо, на що він нам тут треба. Він якийсь дуже ніякий. Навіть якийсь підломаний. Ай. Можна буде, в принципі, посадити. Бачите, як буває. Хтось його, видно, колись виламав. І все. Практично можемо забрати ще одну гілку, можемо навіть і не забрати. Тут заберемо щось тут, бо тут є загущення. Давайте все-таки ту потужну отут заберемо. Цю потужну заберемо. Все. Тут більше робити нема що.